Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Кримінальний світ приваблює своєю похмурою атмосферою, жорстокими законами та долями людей, які опинилися в епіцентрі небезпечних ігор. У цій підбірці представлені 10 серіалів, які не лише розкривають теми влади, зради та амбіцій, але й завоювали визнання глядачів, отримавши високі оцінки 8.1 і вище. Кожен з них пропонує унікальний погляд на кримінальне середовище, будь то мафіозні клани, наркокартелі чи закулісні інтриги, демонструючи, як тонка межа між честю і жорстокістю в світі, де панують безжальні закони. Тож вмощуйтесь зручніше, бо ми починаємо. Прослушка – це культовий кримінальний драматичний серіал від HBO, створений колишнім журналістом Девідом Саймоном. Прем'єра відбулася в 2002 році, і з того часу «Прослушка» вважається однією з найглибших телевізійних драм в історії. Серіал розповідає про життя у Балтіморі, США, показуючи місто з різних точок зору – поліції, наркоторговців, шкіл, профспілок, політиків та медіа. Кожен сезон фокусується на іншій схемі міського життя, поступово розкриваючи масштабну картину соціальних проблем Америки. Це не просто поліцейські серіали. «Прослушка» – це соціальна хроніка, яка змушує задуматися про корупцію, бідність, бюрократію та моральний вибір. Завдяки реалістичному стилю, глибоким персонажам і сильному сценарію серіал здобув культовий статус і залишається актуальним навіть через десятиліття після виходу. КланСопрано – культовий драматичний серіал HBO про життя мафіозів в сучасній Америці. В центрі сюжету Тоні Сопрано, бос італіано-американської мафії з Нью-Джерсі, який попри свою жорстокість страждає від панічних атак і звертається до психотерапевтики. Цей серіал не просто історія про злочинний світ, це глибоке дослідження особистості, сімейних стосунків, внутрішніх конфліктів та боротьби між обов'язком та бажанням. Сценарій наповнений чорним гумором, філософськими підтекстами та реалістичними зображеннями мафіозного життя. КланСопрано вважається одним з найвпливовіших серіалів в історії телебачення. Він відкрив нову епоху серіальної драматургії і задав стандарт для багатьох шоу, які з'явилися після нього. «Нарко» – це потужний кримінальний серіал від Netflix, заснований на реальних подіях, що розгортаються навколо життя і смерті легендарного колумбійського наркобарона Пабло Ескобара. Серіал переносить глядача у 80-ті-90-ті роки, в саме серце нарковійни, яка перевернула всю Латинську Америку. На перший погляд, це історія про злочинця, який з нічого створив імперію, що приносила мільярди. Але глибше – це розповідь про систему, в якій перемішані корупція, жорстокість і відчай. Кожен сезон занурює глядача в шалений ритм боротьби між наркокартелями і спецслужбами США та Колумбії. Головні герої – агенти Стів Мерфі та Хав'єр Пенья які ведуть безкомпромісну війну з картелем Медельїн, ризикуючи всім, щоб зупинити Пабло. Але чи можна зламати систему, якщо вона збудована на страху, грошах і владі? Нарко вражає не тільки динамічним сюжетом і кінематографічною картинкою, а й правдивістю. Це серіал, після якого вже не дивишся на наркотрафік як на щось далеке. Це реальність, яка змінила історію. Гомора – це італійський кримінальний серіал, натхненний одноіменною книгою журналіста Роберто Савіано. Серіал заснований на реальних подіях і розкриває темну сторону життя в Неаполі, місті, де мафіозне угрупування Камора контролює цілі райони. На відміну від глянцевих образів гангстерів у кіно, Гомора показує мафію такою, якою вона є насправді – брудною, безжальною, без романтики. У центрі історії конфлікт між різними кланами, боротьба за владу, зрада, смерть і особиста трагедія. Головні герої Чіро Ді Марціо, хитрий і безпринципний боєць клану, і Дженаро Савастано, син боса, якому доведеться пройти страшний шлях, щоб довести, що він гідний своєї ролі. Кожна серія – це психологічне протистояння, де немає добрих і злих, а лише виживання у світі, де людське життя не варте нічого. Гомора – це сировинний реалізм, потужна атмосфера і безкомпромісна правда про сучасну мафію. Один з найуспішніших європейських серіалів, який не залишає байдужим. Підпільна імперія – це кримінально-історичний серіал HBO, дії якого розгортаються в Атлантик-Сіті в період сухого закону, коли алкоголь був заборонений, але нелегальний бізнес процвітав. У центрі сюжету Енох Накі Томпсон, харизматичний політик, що вдень керує містом, а вночі його кримінальною тінню. Він балансує між владою, грошима і моральним вибором, керуючи контрабандою алкоголю і налагоджуючи зв'язки з майбутніми легендами мафії, такими як Аль Капоне, Лучано і Майер Ланський. Серіал вражає своїм масштабом, костюмами, атмосферою 20-х років і глибоким зануренням у політичні та мафіозні інтриги. Його створив Теренс Вінтер, сценарист клану Сопрано, а продюсував сам Мартін Скорсезе, який також зняв пілотну серію. Підпільна імперія – це не просто історія про злочин, це епос про народження сучасної Америки з її жорстокими законами, жадобою до влади і ціною, яку доводиться платити за амбіції. Кримінальний роман – це італійський кримінальний серіал, заснований на реальних подіях, що розгорталися у Римі в 70-х-80-х роках. У центрі сюжету – злети і падіння мафіозного угрупування «Банда Делла Маляна», яка встановила майже повний контроль над злочинним світом італійської столиці. Головні герої – трійка друзів Лібере, Данті та Іццо. Вони з дитинства мріяли про владу, гроші та вплив. І коли дорослішають, ці мрії перетворюються на реальність, жорстоку, криваву, але дуже привабливу. Вони ділять місто між собою, але чим більше мають, тим більше ворогів з'являється серед поліції, служб і конкурентів, навіть власного кола. Серіал вражає не тільки жорстокими сценами та реалістичними бандитськими розбірками, а й тим, як майстерно показано політичну корупцію, зв'язки мафії з державою, наркотрафік і моральне спустошення героїв. Кримінальний роман – це не просто гангстерська історія, це соціальний портрет Італії 70-х, де романтика злочину розбивається об холодну реальність. Сильна акторська гра, стильна постанова і музика епохи – це все робить серіал справжньою перлиною європейського телебачення.
Separates the haves.
Озарк – американський кримінальний драматичний серіал від Netflix, який влучно поєднує фінансову злочинність, напругу трилера і глибоку драму. У центрі сюжету фінансовий консультант Марті Бьорд, який разом з сім'єю змушений переїхати в тихе місце під назвою Озарк після того, як його план відмивання грошей для мексиканського картелю дає тріщину. Замість спокійного життя на природі родина занурюється у світ ще більшої небезпеки. Мафія, місцеві кримінальні клани, корумповані політики і найгірше – власні демони. Кожна серія – це боротьба за виживання і спроба витримати баланс між злом і моральністю, родиною і жорстоким бізнесом. Головна особистість Озарка – його похмура атмосфера, непередбачуваний сюжет і неймовірна акторська гра Джейсона Байтмана та Лори Лінні. Це серіал, який не дає перепочити. Інтрига, ризик і внутрішнє напруження ростуть з кожним епізодом. Озарк – це не просто історія про відмивання грошей, це глибока психологічна драма про вибір, який змінює життя і ціну, яку доводиться платити за контроль. ДонКорлеоне – італійський кримінальний мінісеріал 2007 року, заснований на реальних подіях. У центрі сюжету – життя Сальваторе Ріїни, відомого як Торо Ріїна, одного з найвпливовіших босів сицилійської мафії Коза Ностра. Історія починається в 1943 році, коли юний Торо втрачає батька і брата внаслідок вибуху бомби. З цього моменту він бере на себе відповідальність за сім'ю і поступово занурюється в кримінальний світ. Протягом наступних десятиліть Ріїна піднімається до ієрархії мафії, використовуючи жорстокість і стратегічне мислення, щоб стати головою Коза Ностри. Серіал детально показує, як Ріїна створює свою імперію, вступає в конфлікт з іншими мафіозними кланами, а також його особисті стосунки з родиною та друзями. Особливу увагу приділено його дружбі з дитинства з Біаджо Скіаре, який стає поліцейським і намагається зупинити Ріїну, опинившись по інший бік закону. ДонКорлеоне – це глибокий погляд на механізми мафіозної влади, особисту трагедію і моральні дилеми. Серіал вражає своєю реалістичністю, сильними акторськими роботами та атмосферою, що передає дух того часу.
Мобленд – американський кримінальний серіал, що розповідає про внутрішню кухню організованої злочинності у Великій Британії. У центрі сюжету Гаррі да Соуза, чистильник і посередник між двома могутніми мафіозними кланами Лондона – Гарріганами та Стівенсонами. Гаррі не мафіозі в класичному розумінні, а людина, яка закриває чужі проблеми, прибирає сліди, домовляється та погашає конфлікти, поки інші лише планують війну. Серіал починається з вбивства сина голови родини Стівенсонів, що кидає місто у вир безжального протистояння. Гаррі опиняється в центрі події і змушений балансувати між обов'язком, лояльністю та самозбереженням. Через нього глядач бачить закулісся мафіозного світу, де справжня влада належить не тим, хто стріляє, а тим, хто домовляється. Особливе місце у серіалі займають внутрішні конфлікти, як і між кланами, так і всередині родини. Динаміка між старшими поколіннями мафії та їхніми наступниками демонструє, як змінюються методи ведення кримінального бізнесу. Водночас серіал не уникає теми особистих трагедій, зрад і втрат, які переслідують навіть наймогутніших. Мобленд – це похмура жорстока кримінальна драма з атмосферою Лондона, що постійно балансує на межі закону. Серіал вирізняється якісною постановкою, сильними акторськими роботами та глибокими психологічними портретами героїв. За законами вовків – американський кримінальний серіал, заснований на одноіменному австралійському фільмі 2010 року. У центрі сюжету 17-річний Джошуа Джей Коді, який після смерті матері переїжджає до своїх родичів у пляжне містечко Південної Каліфорнії. Там він знайомиться з бабусею Джанін Смурф Коді, харизматичною та жорстокою матріархинею, яка керує родинним кримінальним бізнесом. Смурф разом з своїми синами, непередбачуваним Поупом, безстрашним Крейгом, замкнутим Дероном та прийомним сином Базом здійснюють зухвалі пограбування та інші злочини, забезпечуючи собі розкішне життя. Джей поступово занурюється у цей небезпечний світ, де довіра – рідкість, а зрада може коштувати життя. Серіал досліджує складні сімейні стосунки, лояльність, амбіції та боротьбу за владу. Протягом 6 сезонів глядачі спостерігають за трансформацією Джошуа з наївного підлітка до повноцінного учасника кримінального світу. За законами вовків – це напружена драма про злочин, сім'ю та виживання у світі, де правила диктують найсильніші. Якщо вас захоплюють історії про мафію, владу, зраду і кримінальні імперії, ці серіали точно варті вашої уваги. Пишіть в коментарях, які з них уже передивлялись, або які додасте до свого списку. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові підбірки. До зустрічі у наступному відео.